Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселка у Дніпра воду позичає.
І вам слава, сини гори, криками ревучі, лицаря великого Бог не забуде. Боріться, поборте, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Отак подивишся здаля на москаля, наче справжня людина. Та від Курила й до Кремля воно полоння скотина. Йому завжди усього мало, як підсралося чи стало, уже волає от того, то це є скони його. І раз причина тут така, дорога в тебе на небеса, то я тобі, як друг і брат, дати можу і під зад.
А що, брати, проспали волю? Вже ваше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани вам в хату принесуть. Пан м'ягко стелить, твердо спати, лукаво грає на словах, собі збудує він палати, а ви у наймах по світах. Щастя в байдужості не буде, скажу вам слово золоте. Коли від сну прозріють люди, то й Україна розцвіте.
Вчіться читати і чужого не вчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. І на всій землі безкінечно веселого дому.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою над вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Стала весна, чорну землю соном збудила, поквітчала її ясно.
Барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гай, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину, все полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.